Капець, катастрофа. Чому твоє волосся по довжині нагадує ялиночку? Дівчатка, всі ви, мабуть, звертали увагу, що у вас по довжині волосся не одної довжини, як ви всі хочете і любите. Ви навіть мені іноді пишете, що це капець, катастрофа, воно як ялинка, воно вам не подобається, ви хочете, щоб воно було одної довжини. Так ось. У вашого волосся є 4 стадії. Перша стадія, коли фолікул формується і зароджується нова волосинка. Друга стадія, коли вона доходить до дерми і вже виходить зі шкіри. Третя стадія – це стадія, коли вона ще знаходиться в спокої, але не випадає. І четверта, коли вона випадає. І якби всі ці стадії були одночасно проходили, то ви були б схожі, як це дерево взимку, яке скидає листя. Ви просто би лисіли і заново би відростали. Тому у вас є процеси, які відразу 4 мають стадії. Тому у вас волосся схоже на ялиночку. Одне випало, одне відросло, одне випало, одне ще в стані спокою. Тому радійте, що у вас є ялиночка. Це признак того, що у вас відростає нове, здорове волосся. І підписуйся, бо я точно знаю, як відростити тобі рибу.